У сучасних умовах війни інформаційна безпека є надважливою. Дотримуйтеся основних правил захисту при користуванні гаджетами та передаючи чутливу інформацію, щоб уникнути ризиків. Перш за все, необхідно знати основні ознаки взлому гаджета. Якщо ваш пристрій почав працювати повільніше, батарея швидше розряджається, пристрій нагрівається або виникають часті збої в роботі програм, це може свідчити про втручання. Ваш пристрій може бути зламаний, якщо на ньому з'являються невідомі застосунки, спливаючі вікна або дзвінки, яких ви не робили. Що ж робити при кіберзагрозі? Якщо ви помітили підозрілу активність на своєму пристрої, видаліть шкідливі програми вручну в безпечному режимі або скористайтеся антивірусним програмним забезпеченням. Кібербезпека – це захист ваших дій в інтернеті. Очищайте історію браузера, використовуйте режим анонімного перегляду, а також активуйте VPN, щоб убезпечити свої дані від стороннього доступу. Захистіть свою конфіденційність, регулярно перевіряйте дозволи, надані застосункам, і переконайтеся, що функції передачі геоданих у Google Maps або інших додатках відключені, якщо це не потрібно. Як уникнути прослуховування? Для забезпечення конфіденційності під час спілкування використовуйте захищені месенджери, такі як Signal, WhatsApp або Facebook Messenger, замість звичайних телефонних дзвінків. Існують деякі правила передачі інформації через чат-боти. Після надсилання інформації обов'язково видаліть усі фото та відео не лише з пристрою, але й із кошика. Також видаліть сам чат-бот і будь-які сліди його використання. Продовжуючи тему безпеки, необхідно привчитися видаляти небезпечний контент. Приберіть із чатів усе, що може спровокувати ворога: патріотичні меми, фото окупантів, їхньої техніки чи позицій, а також будь-які додатки, які можуть викликати підозру. Пам'ятайте, ваші дії – це запорука безпеки для вас і ваших близьких у інформаційному просторі.